Багатьом електрична плита здається зручніше і безпечніше газової, оскільки не вимагає роботи з відкритим вогнем. Крім того, тільки кухню з електроплитою можна об'єднувати з вітальнею, але сам процес заміни побутового приладу зажадає дотримання технічних особливостей і непростої процедури узгодження. Про всі тонкощі розповість експерт з перепланувань Максим Джураєв. 1. Коли варто міняти плиту? Замінити газову плиту на електричну необхідно, якщо ви плануєте об'єднувати кухню з вітальнею. Крім того, сучасні електроплити мають набагато більшим функціоналом, ніж звичайні газові. Тому досвідчені кулінари вибирають саме їх, але дотримання всіх технічних правил потребують масштабного ремонту, тому не варто розраховувати на легку заміну газової плити на електричну на готовій кухні із завершеним ремонтом. Рада експерта, щоб об'єднати кухню з вітальнею. Газової труби в квартирі бути не повинно, її треба повністю вивести з квартири. Це не завжди вдається, так як в основному в квартирах проходять вертикальні газові стояки. В цьому випадку доведеться відмовитися від ідеї об'єднати кухню з вітальнею. 2. Дізнайтеся потужність електромережі. Зазвичай для роботи електричній плиті потрібно 80 кВт, а потужність мережі в квартирах з газовим обладнанням в старих будинках не перевищує 5 кВт. Тому для установки особливо потужного обладнання потрібно дізнатися у керуючої компанії, чи можливо збільшити навантаження мережі, якщо вона є. Потрібно буде підготувати проект нової електроустановки і документи в керуючу і електромережеву компанії. Порада експерта: якщо збільшити навантаження мережі не можна, то може знадобитися прокладка нового кабелю живлення, проводку доведеться поміняти за свій рахунок. 3. Узгодьте демонтаж газової плити. Поки готується проект нової електроустановки, можна зайнятися планом перепланування квартири. Його роблять в будь-якій організації з допуском СРО на проектування і узгодять в ВАТ «Мосгаз». Потім має бути узгодження в Мосфінінспекції і отримання дозволу на перепланування. Порада експерта. На практиці, якщо плита – єдиний газовий прилад, то може знадобитися демонтувати все газове обладнання в квартирі, в тому числі транзитну трубу. Тому міняти газову плиту на електричну, можливо, доведеться всім власникам квартир по стояку, а на це далеко не всі готові піти. 4. Оформіть документи на нову електроустановку, якщо потрібно прокладати новий кабель живлення і електропроводку. Необхідно оформити акт розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності. Його повинні зробити в керуючої компанії і електромережевої компанії. Порада експерта: не забудьте отримати в територіальному органі Ростехнагляду акт про допуск в експлуатацію нової електроустановки. 5. Демонтуйте стару і встановіть нову плиту. Демонтувати газову плиту і відключити квартиру від газопостачання має право тільки ВАТ «Мосгаз».
Потім на місце виїжджає комісія з Мосжилінспекції і тільки після цього видає акт про завершений перебудову. Порада експерта: якщо ви хочете менше платити за електроенергію, то належить оформити відповідні документи в Мосенергоспити. Тарифи для квартир з електричною плитою зазвичай на 7-0 нижче, ніж для тих, у кого плита газова. 6. Що буде, якщо не узгодити заміну плити? Теоретично можна просто перекрити вентиль газу і підключити електроплиту без будь-якого узгодження, але це як мінімум небезпечно, тому що електропроводка може не витримати збільшилося навантаження, а вентиль потравлювать газ. Крім того, доведеться платити за газ і електроенергію за звичайними тарифами, а це не економічно, але і в законах передбачена відповідальність за самовільне підключення обладнання в квартирах. Порада експерта: штраф за неузгоджене перепланування становить від 2 до 2,5 тисячі гривень, а якщо в будинку з вашої вини станеться пожежа або вибух побутового газу, то може наступити кримінальна відповідальність. Крім того, продати квартиру з неузгодженою переплануванням вкрай складно. Читайте також, як зменшити комунальні платежі після перепланування. 5 речей, які не заборонено міняти в плануванні кухні, як узгодити перепланування, покрокова інструкція.